Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
А зараз буде раунд по губах. Це коли у вас на головах будуть ці навушники, щоб не чути Лесю. А Леся вам буде своїми губами казати якісь слова. Вам треба зрозуміти, що це за слова, і вгадати якомога більше них. Одне вгадане слово – це один бал вашій команді. Всього 90 секунд, Леся вже готова, я бачу. Так. Тому, дівчата, виходьте. Лесюнчик, ну а ти готуй вушко, я буду тобі нашептувати слова. Тільки є велике прохання, надягайте не на волосся.
Дівчата, відгадуємо слово і по цій стороні, по цьому боку.
А, <laughs> що? Зараз спочатку хай включать.
Ну що, готові?
Так.
Тоді час пішов. Весло.
Весло. Весло.
Вино.
Весло.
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 Блогер.
Блогер.
Бінокль.
Бло.
Біно.
Б. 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 Б.
П, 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 П.
Б. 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 Б.
П. Б, Б, Б.
Б. Б. Блогер.
Біо.
Блогер.
Блок.
Блогер.
Блог.
Блогер.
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 Рота.
Що?
Рота.
Рота. Рота. Р.
Рота.
Рота. Рота.
Прапор.
Прапор. Прапор.
Пла.
Прапор.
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 Фура.
Фура.
Ву.
Фура.
Вуха.
Фу.
В, правильно В? Фу, Ф, Ф.
Фура.
Фуга. Риба фуга.
Фура. Фура. Фура.
Фура.
Фура.
Фура.
Бобер.
Бобер. П. Б. Б.
П, П, Б.
Б. Б. Бро. Б. Бобер.
Бо.
Бобер. Бобер.
Бобер.
Бобер.
Чарка.
Чарка.
Срака.
Чарка. Чарка.
Сра.
Чарка.
Щака.
Чарка.
Ща.
Чарка. Чи, чи, чи.
Ща.
Чарка. Чарка.
Щастя.
Чарка. Чарка. Чарка.
Чарка. А я буду. А я
Дуже багато слів вгадали. Дуже багато.
А, я так.
Виходимо. Виходимо.
Готовий? Час пішов. Блокпост.
Блокпост. Блокпост.
Бло.
Блокпост.
Бло.
Блокпост.
Блокпост. Блокпост.
Молодець.
Кан-кан.
Кан-кан. Кан-кан.
Сажа.
Кан-кан.
С.
К, К, К.
К.
Кан-кан.
Каска.
Кан.
Кража.
Кан. Кан.
Каша.
Епатаж.
Епатаж.
Епатаж. Епатаж.
Репортаж.
Епатаж.
А?
Епатаж.
Епатаж.
О, молодець.
Хурма.
Хурма. Хурма. Хурма, Андрій. Хурма.
О.
О, так.
Хурма!
Красава.
Хурма! Блін!
Парфум.
Парфум. Парфум.
Хна.
Хна. Хна.
На. На.
Хна.
Х. На.
Х. Х.
К.
Хна.
Г.
Хна.
Цукор.
Цукор. Цукор.
Чулок, чулок.
Цукор.
Кулок.
Цукор.
Чу.
Цу.
Жу, жу.
Цу. Цу. Ц. Цукор.
Чудно,
Цукор. Давай, жу.
Попелюшка.
Попелюшка. Давайте так. Затупили трохи.
А що? А що було останнє?
Пане суддя, розкажіть, будь ласка, чиї губи були кращі? Ой, <laughs> хто з команди був краще, хто більше вгадав слів?
Богдана і команда. Чотири правильно складених слова. Вгаданих. Складених губами, вгаданих іншими ротами.
4?
Вау. Вау. Можете ще раз повторити? Бо мені просто не віриться. Це ж вау.
Аж чотири, Богдане.
Вау! Це результат.
Відчуваю трошки, відчуваю.
Леся Іванівна!
Так, пане суддя.
Ну, ви сьогодні прям взяли весло і погребли.
Гребем.
6 проти 4, і це перемога дівчат.
Це було легко.
Нормально, нормально. Ми впору, впору. Хай буде, нормально.
А ми просто чекаємо раунд, коли Лесі набридне вигравати в цьому шоу. І ми, як ви знаєте, будемо готові.
Не дочекаєшся.
Вже.
А ви готові бонусне спочатку прочитати?
Та готові, да. А чи ні?
Богдан Тарасович, давайте.
Скільки відсотків чоловіків, коли ламали якусь річ, виправдовували себе тим, що вона неякісна?
Багато, багато, багато.
Він ще й жінку звинувачує, що вона це купила.
Не якісно, да.
Ні, ну що ламав, зачекай.
Що значить ламав? Воно само.
87.
Тому що похибка в 10,
Прям 2,85.
Да, ну так я це не є. Ну.
що завжди, якщо щось дитина робить хороше, о, це в мене, щось погане, о, це твої гени.
Кекелія, ти відповідаєш, давай.
Бо можу собі
Ну да.
Відповідає.
Це я перевіряв властивості.
дозволити. Можу дозволити собі.
Опит.
Ой, вибачте, у нас там така дискусія.
Добрий вечір, я перепрошую. Ми відповідає права рука капітанши Віра Кекелія.
Як досвідчена жінка свого досвідченого чоловіка, <laughs> який завжди правий, я думаю, що таких чоловіків 83 3%.
Ви ж враховуєте, що річ може сама зламатися.
Ну, звичайно, сама. І ще я її з Китая замовила. І ми взагалі винні в тому всьому.
Бракована була. Добре, покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Угу.
Ой, як шкода, ой, як мені боляче. Ой, Боже Господи, як боляче.
Я хотіла ще менше сказати.
Ми трішки зламались, і в цьому винні ви.
Хлопчики, а я не розумію, де радість. Мінімум троє з вас чотирьох має криві руки. І ще й в цьому боїться зізнатись. Отже, дівчата, у вас є 5 тисяч гривень на рахунку. Чоловіки у вас, на жаль, нуль.
А дайте мені, будь ласка, контакт трудової біржі.
Нормально.
Ми виграємо. Ну, а хто ще?
Чуєш, а є у тебе контакт центру зайнятості?